Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами поговоримо про раціональні вирази. Із курсу алгебри сьомого класу ми розглядали з вами цілі вирази, тобто такі вирази, які складені із чисел і змінних за допомогою дій додавання, віднімання, множення і ділення на відмінне від нуля число. Причому, якщо ми розглянемо уважно ці приклади виразів, давайте на них іще розглянемо, х мінус y, а плюс b поділити на п'ять, m квадрат плюс два ем плюс n квадрат, одна третя х мінус чотири, c поділити на чотири плюс d поділити на сім, х поділити на п'ять, y, сім і багато-багато інших. Але основною умовою всіх цих виразів є те, що вони, якщо і містять знаменник, зверніть, будь ласка, увагу, то в знаменнику не міститься у нас змінна, тобто має просто число. Такі вирази отримали назву цілі вирази. В чому ж різниця між раціональними і цілими виразами? Про це ми зараз і поговоримо. Дробові вирази відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз зі змінними. Давайте подивимось уважно на наведені приклади. два ікс плюс а поділити на b. Зверніть увагу, в знаменнику міститься змінне число. Х мінус y поділити на х плюс y. Знак ділення можна перетворити у вигляді дробу, а у знаменнику дробу, дивіться, у нас сума х плюс y, змінна і там, і там. Далі наступний дріб а поділити на b, в свою чергу поділити на c поділене на d. Знову таки у нас в знаменнику містяться змінни. п'ять поділити на х, да, в знаменнику є змінна. Ось такі дробові вирази, які містять в знаменнику невідоме число або змінну, і прийнято називати раціональними виразами. Але звертаємо увагу ось на що. Якщо в знаменнику міститься невідоме у вигляді змінної, то ми з вами розуміємо, що замість букви b, наприклад, або замість х, або замість х плюс y можуть стояти числа, так? І тоді може виникнути ситуація, коли в знаменнику при підстановці невідомо, замість невідомого певного числа, знаменник буде перетворюватися на нуль. Да? В цьому випадку цей вираз не буде мати раціонального сенсу, тому що на нуль ділити не можна. Тоді ми повинні обов'язково довести, що у нас є певні допустимі значення цих змінних, які входять до раціонального виразу. І, відповідно, ми будемо з вами, коли розглядати ці вирази, обов'язково звертати увагу, при якому значенні цей дріб не існує, да, або не можна його визначити.
Окремим видом раціонального виразу є раціональний дріб, тобто це такий дріб, у якому чисельником і знаменником є многочлени, так, відповідно, або раціональні вирази. І давайте розглянемо, наприклад, х поділити на сім містить, да, невідому, яка знаходиться в чисельнику. Х квадрат мінус два ікс ігрек поділити на х плюс y. Це раціональний дріб, тому що в чисельнику є многочлен, в знаменнику є многочлен, да, і в знаменнику міститься невідомо. дванадцять поділити на а, а плюс b поділити на п'ять. Це все є раціональні дроби. Отже, давайте спробуємо зрозуміти, що нам треба робити, коли мова йде про раціональний вираз. Отже, дивіться, наприклад, завдання. Знайдіть допустимі значення змінної, що входять до виразу один поділити на х плюс три поділити на х мінус п'ять. Область допустимих значень скорочено, це буде у нас О, Д, З для цього виразу. Звертаємо увагу на знаменник. Знаменник першого дробу у нас змінна х. Ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Значить, при якому значенні дріб один поділити на х, да, не буде існувати? Якщо, наприклад, да, замість х я підставлю число нуль, то на нуль ділити не можна. Значить, я повинна це число виключити. Значить, так само три поділити на х мінус п'ять. При якому значенні не існує знаменник? Якщо замість х я підставлю число п'ять, то п'ять мінус п'ять буде нуль. Да? І відповідно так само на нуль ділити не можна. Значить, шукаючи значення змінного х, коли я буду, да, це робити, мені обов'язково треба звернути увагу, що при х рівному нулю і при х рівному п'яти цей вираз не існує, ми не зможемо його обчислити. Тому ми зазначаємо, що область допустимих значень пишемо всі значення, значення змінної х обов'язково, крім х рівного нулю та х рівного п'ять. Чому? Бо при цих значеннях даний вираз не можна визначити. Що ж, давайте спробуємо порозв'язувати завдання з цієї теми. Взяті з вашого підручника. І так, завдання номер два, сторінка сім. Чому дорівнює значення дробу c квадрат мінус чотири це поділити на два це плюс один, якщо це дорівнює мінус три? Я нагадую, щоб знайти значення виразу, треба замість змінної c підставити те значення, яке нас, да, просять підставити. Тому зазначаємо, значить, за умовою при c Дорівнює мінус три. І підставляємо це в квадраті мінус три в квадраті, мінус чотири помножити на мінус три, поділити на два, помножити на мінус три плюс один. Так, дорівнює. І, відповідно, пригадуємо властивість степеня. Мінусовий степінь мінус у парному зникає, три в квадраті – це три помножити на три – дев'ять. Тут мінус чотири помножити на мінус три, мінус на мінус дає плюс, три помножити на чотири – дванадцять. Тут, відповідно, два помножити на мінус три, мінус виноситься, шість плюс один. Відповідно, дев'ять плюс дванадцять буде двадцять один, мінус шість плюс один – мінус п'ять. Тепер цей мінус можна винести перед рискою дробу. двадцять одна п'ята – це неправильний дріб, можна виділити цілу частину. Для цього двадцять один ділимо на п'ять, отримуємо чотири цілих, так, і відповідно одна п'ята. Зверніть, будь ласка, увагу, да, що зазвичай, взагалі-то кажучи, спочатку, да, треба визначити О Д З, тому що у нас в знаменнику міститься невідомо. Якщо ми розглянемо два це плюс один, не повинно дорівнювати нулю. Да? Значить, відповідно, два це не дорівнює мінус один, це не повинно дорівнювати мінус одна друга. Всі, але у нас за умовою немає таких значень, тому ми можемо брати ті, які нам зазначені. І друге завдання стосується цього ж виразу, але тепер це дорівнює нулю. Знову таки підставляємо нуль в квадраті мінус чотири помножити на нуль, поділити два помножити на нуль плюс один. Відповідно, в чисельнику, да, нуль, чотири на нуль – нуль, і тут поділити на одиничку, нуль поділити на один. Зверніть, будь ласка, увагу, нуль ділити на будь-яке число можна, на нуль ділити не можна, тому в нашому випадку ми отримуємо число нуль. Наступне завдання. Знайдіть допустимі значення змінної, що входять до виразу. Тобто, інакше кажучи, нас просять знайти область допустимих значень змінних, які входять до цього виразу. Звертаємо увагу і одразу для себе пригадуємо. Ми вводимо О Д З, тобто накладаємо умови, що не може чомусь дорівнювати тільки у випадку, якщо змінна міститься в знаменнику. Да? Якщо в знаменнику змінної немає, то ніяких обмежень на змінну у нас теж немає. І тепер давайте розглянемо. Значить, перший наш вираз два ікс мінус п'ять.
У нас немає риски дробу і немає знаменнику, тому тут ніяких обмежень немає. Значить, область допустимих значень х може належати будь-яке число від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, друге, вісімнадцять поділити на m. Область допустимих значень. Ми бачимо, що в знаменнику у нас міститься невідома m, і при будь-якому, крім нуля, да, вона може існувати. Значить, ми зазначаємо m не дорівнює нулю, а всі інші значення ми можемо брати. Далі, третій дріб дев'ять поділити на х мінус п'ять. Знову таки область допустимих значень. В знаменнику у нас х мінус п'ять. І цей вираз не повинен дорівнювати нулю. Да? На хвилиночку так, самі собі не дорівнює, да, розв'язуємо рівняння, щоб з'ясувати, а чому ж дорівнює. Да? В нашому випадку, переносячи, ми отримуємо х дорівнює п'ять. Значить, всі, крім п'яти. Значить, х не дорівнює п'яти, а всі інші значення ми можемо брати. Далі, четвертий дріб, х мінус п'ять поділити на дев'ять. Знову таки звертаємо увагу, нас цікавить знаменник. В знаменнику у нас дев'ятка, чітке стабільне число. Значить, тут немає у нас змінної, значить, можуть бути всі значення. Значить, х належить всім значенням. Можна писати ось так, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а можна х належить множині раціональних чисел. Далі, п'яте завдання. два плюс y поділити на один плюс y. Знову таки область допустимих значень. Знаменник дробу виписуємо, не повинен дорівнювати нулю. Звідси замість y, коли вираз перетворюється на нуль, якщо y буде дорівнювати мінус одиниці, значить всі значення, крім y не дорівнює мінус один, ми можемо брати. Шосте. один поділити на х квадрат плюс чотири. Знову таки область допустимих значень. Ми виписуємо знаменник х квадрат плюс чотири і накладаємо умову, що він не дорівнює нулю. А от тепер давайте поміркуємо, якщо ми будемо розв'язувати зараз цей вираз, да, ми отримаємо х квадрат дорівнює мінус чотири. Да? Але знову таки ми пригадуємо, що за властивістю квадрату ми не можемо брати, да, ми не можемо підвести число до квадрату і отримати, да, ну, будемо так говорити, від'ємне значення. Тому ось тут, в цьому випадку, це є виключення, тобто не існує будь-яке число, яке б ми не взяли замість х, не буде перетворювати знаменник нашого дробу в нуль. Тому тут теж х можна брати абсолютно будь-яким. Ми це довели.
Наступне завдання. При яких значеннях змінної має зміст вираз? Знову таки, при такому формулюванні від нас хочуть, щоб ми знайшли, при якому значенні цей вираз існує. Значить, знову таки зводиться все до визначення області допустимих значень. Розглядаємо, да, завдання ось це спочатку. Знову таки, область допустимих значень. Уважно подивилися, в знаменнику дробу є у нас, да, вираз, який містить невідому. Значить, ми накладаємо умову, що знаменник цього дробу не повинен дорівнювати нулю. В якому випадку? Розв'яжемо, да? Значить, m квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Спочатку розв'язуємо рівняння, щоб знайти його корені, а потім їх виключити. Знову таки, є два варіанти розв'язання. Варіант перший. Перенести, тобто, як зазвичай, m квадрат дорівнює дев'ять, але тут треба пригадати, що і плюс, і мінус три нас влаштовує, бо плюс три підвести до квадрату буде дев'ять, і мінус три підвести до квадрату буде дев'ять. А можна пригадати ем, формули скороченого множення і розкласти на множники, використовуючи формулу. Так, і тоді пригадати добуток двох чисел дорівнює нулю, якщо або перше дорівнює нулю, або друге дорівнює нулю. І звідси тут m буде три, а тут m буде мінус три. І коли ми знайшли оці значення, значить однозначно у нас вийшло два значення, при якому може перетворюватися на нуль вираз. Це або плюс три, або мінус три. Значить, у відповіді ми зазначаємо, що можна брати всі значення, крім m рівного плюс-мінус три. Так, і тепер давайте цей приклад розв'яжемо. Знову таки область допустимих значень. В нашому випадку в знаменнику йде добуток. Значить, добуток цих двох многочленів не повинен дорівнювати нулю. Знову таки, як визначити? Знову, да, розв'язуємо умовно рівняння, щоб знайти значення цих невідомих. Коли буде дорівнювати нулю цей вираз? Знову таки, добуток або перше дорівнює нулю, або друге дорівнює нулю. В першому випадку розв'язуємо буде мінус два, в другому випадку буде десять. Значить, у відповіді ми зазначаємо, що або при мінус два, або при десять вираз буде нуль, і тому він не існує. Значить, можна брати значення всі, давайте так, всі, всі значення, крім Х рівному мінус два і х рівному десять. Ось таким чином ми з вами сьогодні розглянули, що являє собою раціональні дроби, так, і найголовніше розглянули, чим вони відрізняються від цілих виразів, і що на них треба уважно звертати увагу на знаменник і є певні обмеження. Знаменник такого дробу ніколи не може бути рівний нулю. Я сподіваюся, ви зрозуміли тему і до наступних зустрічей. До побачення!